Вітаю! Ви на каналі Toy Examples. І сьогодні ми будемо розмовляти про транзистори. Ми розглядаємо біполярний N P N транзистор. Оглянемо його будову. Він складається з трьох терміналів. Це колектор, емітер і база. Відповідно, ідея дуже проста. На колектор ми подаємо струм, емітер – це звідки струм виходить. І на базу ми подаємо керуючий струм. Тобто, якщо тут немає сигналу взагалі, це відкритий перемикач. Якщо тут немає струму, перемикач відкритий. Якщо ми подаємо струм сюди, подаємо струм на базу, то рахуємо, що перемикач у нас закривається. Е, різниця тільки в тому, що перемикач має два стани, закритий і відкритий, а з транзистором, в залежності від струму, е, ми можемо привідкривати, тобто у нас більш тонкий контроль над вихідним струмом. Розглянемо коротко основні параметри транзистора. І, власне, зачепимо тільки два. Перший – це струм, струм насичення, це той максимальний струм, який можна подавати на колектор. Другий – це коефіцієнт підсилення. Значення сто означає, що нам достатньо подати один ампер на базу, щоб пропустити сто ампер через колектор. Звернемо увагу, який струм подається на базу. вісімдесят шість і сім мікроампер. І подивимося, який струм проходить через транзистор. Відповідно, це значення в сто разів більше, що відповідає коефіцієнту бета. І говорячи про гранулярний контроль е, струму, ми починаємо збільшувати опір, і напруга плавно починає просідати. Тобто це показує нам то, як транзистор, на відміну від простого свіча, може плавно керувати сигналом. Всі посилання на симуляцію в цьому відео будуть у описі. Сходіть, подивіться їх, спробуйте їх змінити, поламати, зробити краще. Дякую за увагу!